Добрий вечір, шановні краяни! Вас вітає Ірина Квасниця і програма «Сонячний хрест». У народі кажуть про січень: скільки свят, стільки і днів. І настає воістину праздник душі, бо приходять до нас три праздники в гості. Що перший праздник – Рождество Христове, що другий праздник – Святого Василя, що третій праздник – Святе Водохреща. А передувало цим праздникам прекрасне родинне свято – Святвечір. І від того, яким буде день напередодні святого вечора, залежить щастя, спокій і добробут родини. Ще вдосвіта, як тільки день заглянув у хату, господиня приступала до праці. Першою магічною дією було добування нового вогню. Вона діставала з покуття кремінь і кресало, які останні дванадцять днів лежали під образами, і ставала обличчям до схід сонця, тричі хрестилася і добувала новий вогонь. Ним вона розпалювала дванадцять полін, які заготовляла на протязі останніх дванадцяти днів, а тоді заходилася готувати дванадцять страв. В той час господар обійшов худобу, уважно оглянув усе в господарстві. Все, що є в господарстві, повинно було лежати на своєму місці. І, боронь Боже, щоб воно було десь позичене, в чужих руках чи десь забуте. Всі члени родини теж повинні були бути вдома, щоб не блукати по світі цілий рік. Боронь Боже і сваритися в цей день. Навпаки, треба помиритися було із усіми ворогами, і щоб в новому році було мирно і в хаті, і поза хатою. Та не завжди господиня знає своїх ворогів, і тому вона заворожує їх усіх разом. Бере мотузку і зав'язує в гудзи стільки, скільки має ворогів. А коли сідатиме вечеряти, покладе той мотузок під себе, промовляючи, щоб так усі мої вороги мовчали, як оті гудзи мовчать. Та вечоріє. І я запрошую всіх вас на святвечір до господи у село Мерещів Перемишлянського району Львівської області.
Мак вже втерся, добра кутя має бути.
А я ось горіхи влущила.
Ну давай, сип.
Мамо, не мийте макогона, я його оближу.
Не можна макогона лизати, бо хто оближе макогона на святу вечерю, того чоловік буде лисий.
Тато, тато, на небі зірочка зійшла.
Так, справді, зійшла вже зіронька, треба нам йти по дідух, сіно і готувати вечерю. Пішли.
О,